Частину підготовчих робіт на нашій славетній річці Альта. Усі пам'ятають, у якому занедбаному стані перебувала центральна частина водойми міста ще кілька років тому. Тут постійно накопичувався бруд, сміття, а найгірше, це місце слугувало своєрідним притоном для наркоманів. Але я не зупинюся перед критикою недалеких псевдоактивістів, які не люблять своє місто. Наша мета – зробити цю територію чистою, безпечною та комфортною для усіх жителів громади. Ми вже почали відповідні роботи, розчистили берег від чагарників та сміття, але це тільки старт. В планах облаштувати берегову лінію, створити невеликі зони відпочинку, висадити дерева, зробити це місце надпривабливим для всіх вас. А в перспективі створити тут повноцінну рекреаційну зону, де зможуть займатися і відпочивати не лише родини, а й наші юні спортсмени, які прагнуть розвиватися у водних видах спорту. Поки я маю здоров'я та можливість, я обіцяю, тут буде місце, яким пишатиметься вся наша громада.
Так, стою на річці Альта, шановна громада Переяслава. Проїжджала мимо, їду, дивлюся, так піарився мер, так піарився, як вони нищать ось очерет. Зрізають, вірніше, не нищать. Зрізають, бо це треба було зробити, ви подивіться. Зрізали, навіть не хватило сил винести. Аби ви так дерево виносили, як ви оце очерет винесли. Ви гляньте, скільки ж вони утяли. Все решта, все в очереті. Не подужали. Ви ну перетрудилися, коли дерева пиляли. Тисячу дерев, ось біля універмагу деревину спиляли, людина перезвонила, що там дерево пиляють. Поки виїхала, вже ніде нікого немає. Не деревини, не варварські команди. Так швидко спрацьовують. Але ж дивно, ви ж подивіться, лежать, лежать плити. Фундаментні блоки екологічна служба дала. Ну вже щось сонце світить, вже розтало все, а вони лежать, рятують нашу річку Альту. Куча ґрунту накидали посередині, другу сторону закидали.